Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю всіх, хто приєднався до нашого ефіру, до нашої програми. Ще раз нагадаю, проєкт, перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в ефірі. Я автор та ведучий Олег Семко, і я радий вітати сьогоднішнього свого гостя, заступника начальника головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області, пана Олександра Павловича Сорочана. Пане Олександре, я вас дуже радий бачити.
Навзаєм.
Ем, дуже коротко і одразу розпочну. Практично всі, кожен, ну хіба що лінивий тільки не бачив, е, відверто страшну картину еко. Я от не знаю, що це ви зараз розкажете і мені, і нашим глядачам, і слухачам, що відбулося з, в районі Ладижина, що відбулося на річці Буг. Ми бачили величезну кількість дохлої риби, малої дохлої риби. І практично, ну тільки хіба що лінивий не бачив цього відео.
Так саме цікаве, що я не знаю, що там трапилось.
<laughs> І ви не знаєте, що це.
І я не знаю. Ну, я не еколог, не, не іхтіолог.
Ну, я зрозумів.
Я не знаю, що там трапилося з тою рибою.
Но риба подохла.
Риба не йшла на продаж. Риба, це не той був водойма, не та, де проводиться промислове виготовлення, ну, вирощування риби, і де, де, до якого ми можемо бути як служба, Державна служба з питань безпечності харчових продуктів, як наслідок риба може потрапляти на, на харчування, безумовно.
Угу. Угу.
Що там трапилось, ми не знаємо. Нам, нам це також повідомили, попросили нас відібрати пробу, не знаю, чому це не, ну, давайте це опустимо. Хто там що, чим має займатися, давайте про себе буду говорити, тому що це завжди образливо для когось звучить.
Угу, угу, угу.
Хай самі відповідають за свої дії і за свою компетенцію. Риба – це екоресурси.
В першу чергу.
Водні екоресурси, в першу чергу.
І перше, що, і перше, що приходить на думку, що з екологією не те.
Да, да. Щось сталося, да, що сталося, що, що могло статися?
Угу.
Адже це, це вода, яка тече вже після, е, набагато пізніше після наших е, очисних споруд, наших, навіть вінницьких.
Та, та, та звісно, що набагато далі.
Набагато далі, вже там процеси самоочищення, вже річка тече, а, а не стоїть.
Та дуже да...
Вже ж там щось мало, мало відбуватися таке, що, е, що це маленьке, е, яке там невеличке, скажімо так, підростаюче, воно не витримало той, того навантаження, чи що там було.
Угу.
Відбувалось мало. От ми дослідили ці проби води, і саме рибу, на жаль, ми не змогли взяти на дослідження.
І, і що?
Знаєте чому? Тому що вона згнила.
Чому?
Там не було що брати, не було що досліджувати. Ми гниль не досліджуємо.
Угу.
Ми досліджуємо рибу, а там не було риби. І взяли, прийшлося взяти тільки воду, і ми подивилися, що там, ну, кишкова паличка, будемо так говорити, грубо.
Ну і наскільки ця кишкова паличка вплинути на рибу?
Кишкова паличка, ні, так кишкова, кишкова паличка взялася якраз із риби. <laughs> Вона ніде там звідти ніде не взялася.
Угу.
Це риба не захворіла і потім здохла, ні.
І потім здохла. Угу.
Вона з риби якраз.
А виходить навпаки, вона спочатку здохла, а потім захворіла.
А потім, а потім вже з...
<laughs> Ні, ну ми жартуємо зараз, але тим не менш.
Ми не жартуємо, ми, ми говоримо, як, як, як це воно мало все відбуватися, що там трапилося і так далі, і тому подібне. Тому нам дуже важко щось коментувати, чесно кажучи, це не, не наш об'єкт, будемо так говорити. Ми цією рибою не займались ніколи, я маю на увазі та, яка не йде до столу.
Угу, угу.
Тому попросили на нас, колеги попросили, ми зробили, передали там, ну, що могли, то зробили, скажімо так.
Тобто, в першу чергу, це екологічне питання.
Да.
Це питання до екологів, що ж таке сталося.
Безумовно. Абсолютно, тільки так.
Ви знаєте, от ви паралельно відповіли і на інше, на інше моє питання.
Да.
Особисто я був страшенно здивований. Дійсно, дуже. Ну, коли бачиш дохлу рибу, знов-таки про рибу. Бачиш дохлу рибу, ну, розумієш, що щось тут не так. Е, особисто я був на річці Рів. Особливо там, де вона розтікається в, біля села Тартак. Рів, Тартак потім іде. І от це от дуже-дуже там гарна місцина. Що мене вразило? Великі рибини, і половина з них без голови. І також дохла. І запах від того рову, від тої річки, від розливу, такий був, що я просто, я в шоці. Я запитався у місцевих. Місцеві кажуть, ви знаєте, і у хлопців малих питав, і у дорослих, які, я так розумію, ну чоловіки дорослі, вони обов'язково ловлять рибу. Вони кажуть, а от десь як тиждень днів десять почало пахнути. Що почало пахнути, як? І це був вихідний день, я був на відпочинку, потім я приїхав до Вінниці, потім я почав запитувати екологів, і всі, от практично у всіх були такі самі очі, як і у вас. Тобто, а ми не знаємо, ми ні...
А куди голова ділася? В мене із...
Я, а, я, я сам не...
із...
Я кажу, чекайте, люди добрі, вели... величезні рибини, величезні просто, і безголові. От теж. Ну, добре, це нехай питання так і зависне. Другий момент.
Це називається замнем для ясності. Да.
Я, я, я от озвучив, але відверто скажу, що я, і я не знайшов потім відповіді.
По-другому не виходить. Да, да. Я теж не знаю, що сказати. Я не біолог, не знаю, що сказати.
І я не знайшов відповіді, да.
Не іхтіолог, кажу, да, ну.
Е, добре, з води перейдемо на суху, на сушу.
Угу. Давайте.
А ще один дзвіночок, який, ну, практично напружив нас абсолютно усіх. Це випадок з хворобою свиней.
Угу.
А, тепер я вже так буду дуже ніжно і дуже обережно вас запитувати, що ви про це знаєте? Чули чи не чули? <laughs> Я не кажу, там бачили, не бачили, були, не були.
Ви...
Ну, а ви, люди кажуть, да?
Це, це, не, це неправильно.
Ну, да.
Ваша тактика зараз неправильна. Ви знаєте, що мене можна питати все, що завгодно. А я можу вам сказати, що я чимось не володію якоюсь інформацією або володію.
Знаю. Угу.
А тут якраз, якраз та ситуація, що ми володіємо всією інформацією, тому що ми в п'ятницю, виходить так, що отримали висновки експертизи.
Угу.
Почався падіж свиней в одному із господарств. Ну, будемо говорити, Артеміда, це не секрет, Калинівського, бувшого Калинівського району.
Угу. Так і написали спочатку в Калинівському районі. Не, не писали Артеміда, писали про да, Калинівський, та.
Так. Ну, бувшому, ну, бувшому Калинівському районі, а це зараз Хмельницький район.
Угу.
Ну, для зручності географічній, да, да, щоб розуміти, де це, то це недалеко від Калинівки.
Щоб розуміти, де це.
Е, Перші свині упали, і наші спеціалісти, в тому числі і місцеві ветеринарні спеціалісти, виїхали, підійшли на місце, відібрали відповідні проби, зразки, там, що потрібно відбирати, що, що потрібно відбирати, і відіслали на нашу регіональну державну лабораторію Держпродспоживслужби.
Все, що треба. Угу.
І ми в, в п'ятницю, виходить так, десь приблизно о дванадцятій-тринадцятій годині, приблизно так отримали вже ці висновки експертизи, де було, де вірусологічні наші лабораторія провела вірусологічні дослідження, було виявлені відповідні маркери віруса африканської чуми свиней. Це говорить нам лише про одне, по, по інструкції, по, по всім наш, по, по, по протоколу, по нашому досвіду роботи, це говорить лише про одне: всі вони загинуть.
Угу. По протоколу. Угу.
Задача компетентного органу, тобто Держпродспоживслужби в даній ситуації,
Угу.
в тому, щоб не допустити розповсюдження і швиденько ліквідувати це вогнище.
Угу. Угу.
Швиденько ліквідувати це вогнище вдалося завдяки тісній співпраці там місцевих, хоча вони, ну ви знаєте, як поголів'я свиней, там і підсвинки, і на відгодів, ну це біля, біля, сім, біля семисот голів, боже мій, ти їх годуєш, а вони раз, раз, і вже вони не стоять, вже не їдять і так далі.
Це як по жив... це як по-живому. Я розумію чудово. Це боляче і... Угу.
І ясно, що з ними буде кінець. Як же ж вони бідні, ну ясно, не буду про це говорити, це таке. Ми потім трошки по-інше поговоримо. Е, І нам вдалося спільними, ми попросили наших, наше інше відомство, Міністерство надзвичайних ситуацій, нашу обласну службу, допомогти нам.
Угу.
І вони з щирою душою завжди відкликаються на такі якісь тяжкі моменти і допомагали нам.
Угу.
От ми спочатку безкровно умерщвляли навіть живих ще тварин, приходилось так, а потім вже е, вони знищились шляхом спалювання.
Угу.
Це було закінчено в п'ятницю. А, проведена була комісія з надзвичайних ситуацій саме Хмельницького району при Хмельницькій районній військовій адміністрації, саме в Калинівці. В Калинівці ми провели. Місцево в Калинівці, тому що це село належить Калинівській територіальній, об'єднаній територіальній громаді.
Угу.
І ми там провели комісію і прийняли відповідні рішення. І зразу почали їх виконувати. І в пів одинадцятого вечора, уже цього ж дня, задача по знищенню поголів'я була виконана.
Угу.
Далі, щоб ви просто в курсі були, далі там починаються роботи в вогнищі. Треба розбирати повністю всю систему, де там що, якісь доски, де там загорожі, і так, все в цих от фермах, де, де знаходилися, де знаходилися свині, тварини, все це треба розбирати, спалювати, так само обробляти по-чорному, будемо говорити, після того, як розібрати по-чорному, дезінфікувати, а потім ще після тої очистки додаткової ще по-новому.
Тварини. Угу. Ще раз.
І тільки потім, через там сорок днів після останнього випадку і так далі, тому подібне, можна говорити про завершення. Ба, визначено ніби були е, зони відповідні захисту, зону, зону спостереження, окреслили географічно ці села. Да, до речі, дуже небагато свиней потрапило в цю зону захисту першого, першого поясу, скажімо так, які знаходились у громадян. Не, не дуже багато вони там тримали свиней. В другу зону більше трошечки. За цими всіми зонами, тобто за живими свиньми, які знаходяться в, у всіх господарствах, в тому числі приватних, іде спостереження щоденне.
Угу.
Щоденне спостереження про те, як вони себе почувають. От просто людина приходить, спеціаліст приходить і питає, покажи візуальний огляд і запитають господаря, ну як, ну як, ну як, ну як, ну як.
Візуальний огляд. Угу.
Відповідно, одягнуті і так далі, тому подібне, захисні комбінезони. Тобто, от такий от комплекс заходів, це досить, достатньо кропітка робота, і я думаю, що ми справились, і спасибі, ще раз наголошую, нашим колегам з ем ен ес і всім тим, хто був дотичний, про те, що нам вдалося швиденько саму головну роботу і саму страшну зробити швидко. А зараз вже починається просто така от е, ситуація. Щодо того, де взявся, ви хотіли б, напевно, запитати.
Два моменти. Де взявся і чи не перекинувся на приватний?
Да. Бо це ще невідомо. Е, значить, і тому йде спостереження.
І де спостереження? Угу, угу, угу.
Том, а де?
А ви, вибачте, а скільки має йти спостереження термін?
сорок днів.
сорок днів.
Да.
сорок днів має спостереження.
сорок днів, да.
Тобто ще іде цей процес.
Так, так, так.
Так, все, дякую.
Період інкубаційний. Тобто період інкубаційний йде спостереження.
Угу. Так, звідки воно взялося?
Так от питання. Питання, звідки взялося? Ну, що вам можу сказати? Одна із версій, ну, скажімо так, яка більш-менш робоча, і, тобто дві їх, це корми були забруднені якимось чином.
Робоча. Угу. Угу.
І друга версія, ну, той же корм, але де взявся корм? Тобто давали свіжу пшеницю, змолочену.
Так.
Ми прекрасно цього року, ми прекрасно з вами знаємо, і всі знають, що е, нема полювання.
Цього року, урожай цього року. Так.
Полювання нема.
Угу. Ми пер... Да, да, нема, нема.
Нема полювання.
У нас є заборона зараз на полювання.
Вже довгий час, да, на полювання.
Так.
Зараз ми про сказ більш детально про це поговоримо, але полювання немає.
Угу. Так.
Свиней розвелося диких достатньо. Свиня дика, дикий кабан, це основне джерело вірусу африканської чуми в природі. Не виключається, і зараз ми бачимо повідомлення, що в Київській області, яка граничить з нами, теж виявлений вірус африканської чуми свиней. Не виключ... Вони мігрують дуже багато, харчуються, да, на полях є що їсти, і пшеницю в тому числі вони їдять, не тільки, не тільки кукурузу.
Угу.
Е, тобто не виключається, що там було, годувалося деякий період е, певне свине погоління диких свиней, і вони, хтось із них був просто забруднений, чесно кажучи, вже захворівший, або перебувала свиня в інкубаційному періоді африканської, і вона могла забруднити саме зерно.
Угу. І перенесла.
Теоретично.
Угу.
Це я говорю теоретично.
Це один з, одна з версій.
Одна із версій – це корми. Ну, тому що не, ну, не, не пустять туди дику свиню, в, туди, де, де ці свині. Ну, не пустять.
Ну, то звісно, що не пустять.
Ну, ясно, що не пустять. А кого ж тоді?
Угу.
Тобто це або людина, яка їх обслуговує, має контактувати з такою хворою твариною, або це корма. Ну, тобто, да.
Ем, вірус африканської чуми, свиний вірус африканської чуми для людини, наскільки він безпечний, не шкідливий абсолютно.
Да. Так. Не шкідливий. Не шкідливий взагалі.
Тобто людина, так, це, як я так розумію, друга версія, людина абсолютно спокійно могла і бути переносчиком.
Да. Абсолютно.
Одяг, взуття, рукавиці, та все, що завгодно.
Одяг, одяг, взуття, е, щось приніс, тряпки, рукавиці, щось, що, що, що молод, е, мало, могло е, е, контактувати з хворою твариною, теоретично могло бути перенесено туди.
Угу. Ну і, звісно, зараз, зараз ми про це говоримо, а раніше, ну, можливо, але все одно ми думаємо про цю версію.
Так.
Як третя версія,
Безумовно.
це може бути спеціальне забруднення, спеціальне отруєння, це може бути диверсія.
Ну, боюсь, я боюсь, я, ми не слідчий орган.
Ну, ну, ну це, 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 якщо навіть розглядається, то це розглядається десь, напевно, в останню чергу.
Ну, я боюсь, не до... В останню чергу.
Угу, угу.
В останню чергу. Да, ми з вами тут попередньо говорили про момент, що люди хотіли спасти якихось свиней, які, на їхню думку, могли бути продані, то їх завернула поліція, молодці поліціянти наші, значить, вони завернули їх на кордоні Київської області.
Угу. Угу.
І чітко спрацювали, вернули цей, цей фургон з свиньми, і ми їх додатково, как би, утилізували.
Тобто чітко спрацювали моментально. Угу.
Так що був випадок, да, був випадок такий цікавий, і зараз слідство, ну, розбирає, розбирає, розбирається, де та це, куди і тому подібне.
Ще триває, ну плюс ще сорок днів не пройшло. Угу.
Да.
Олександр Павлович, от ви вже частково почали про це говорити.
Так.
Сказ, е, дикі тварини, е, і знову-таки інформація пішла про руду лисицю.
Так.
Руда лисиця, знову-таки, у нас є заборон на відстріл.
Так.
І зараз вирішується питання, а можливо вже і вирішилося питання, щоби все-таки восени дати дозвіл, е, або навіть не восени, а раніше, дати дозвіл на відстріл цієї тварини, тому що вона є одним з основних, якщо я правильно розумію ситуацію, одним, одним з основних е, розносчиків е, захворювання.
Так. Це, це непереможний факт.
Я, я...
Руда лисиця, на жаль, вона захворюває від мишей, які є резервуаром вірусу сказу в природі.
Угу. Ну, знову таки, а, а миші – це зерно.
Вона їсть, вона поїдає, а, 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 а миші – це не, не тільки зерно, це все, але природа таким чином регулює чисельність мишей.
Угу. Угу.
А от е, регулювати чисельність лиса вона не, не спроможна таким чином. Тобто е, вона поїдає, лисиця поїдає хвору мишу, хворого гризуна, будь-якого, і вона рано чи пізно все одно захворіє.
І все, і, захво... і хворіє.
Вона цього не хоче. Вона хоче, хотіла просто їсти.
Угу.
Вона не хоче, вона, вона захворюває, а раз вона е, захворюває, а сказ це, це е, чистий зооноз.
Інстинкт.
Немає е, е, сказа у людини.
Ну, не, не буває, не, немає.
Угу. Людина може тільки отримати під час укусу, під час...
Людина може, людина може тільки захворіти, але сказу як такого, як хвороби, немає.
Угу.
Людина хворіє і помирає від того, що вірус достатньо страшний для нервової, нервової системи.
Угу.
сто відсотків смерть, якщо немає, не вживати профілактичних заходів. Значить, е, е, лисиця, а, а саме цікаве, що лисиця е, за десять днів, ну так вважається, теоретично, науково, практично, що за десять днів, як правило, за десять днів до своєї загибелі, а вона загине однозначно, вона починає не боятися, а починає розповсюджувати, бачите, чому це зооноз.
Угу.
Е, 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 вірус, вірус має, має бути поширений серед своєї популяції, серед будь-кого.
Вона... Угу.
І вона навіть не усвідомлюючи цього, не розуміючи, що колись вона на, на постріл не підійде до, додому, до, до господарства якогось і так далі, лис.
Угу. А тут навпаки.
А тут навпаки вона туди шурує. Вона туди хоче, вона прагне туди, вона кусає хвоста, пам'ятаєте, як в цій пісні «Гражданку лоша», і з неї гражданина кота.
Угу.
Значить, вона кусає цих всіх, хто знаходиться в обісті, корову, вийшов господар, який бач, побачив, може кинутися на господаря і так далі, на, на, на будь-кого.
І може кинутися та на малу дитину, на курей, на все, що завгодно. Та.
Вона їй байдуже, абсолютно, вона нічого і нікого в цей час не боїться.
Угу.
Її задача когось вкусити і слюною передати вірус.
Це передається.
Да.
У нас залишається ще дві хвилини. Обов'язково маю вас запитати стосовно укриттів. Адже укриття – це також е- і не, і не тільки дотична, а ви...
Без, безумовно, безумовно, я, я зрозумів ваше запитання і зразу відповідаю.
Так.
Ми обов'язково беремо участь в цих комісійних перевірках готовності наших шкіл до офлайнового навчання, тобто до навчання вживу.
Угу.
І воно, безумовно, буде розпочати там, де є готовність укриттів, в першу чергу. А наша, з нашої точки зору, там основна, основну скрипку грають наші колеги з Міністерства надзвичайних ситуацій, але ми граємо додаткову скрипку, другу, будемо так говорити, в оркестрі, і дивимося гігієнічні ситуації. Тобто, чи там не, вибачте, не воняє, чи там десь не капає, не тече, чи там є сухо і світло, чи там є, нема додаткових сторонніх якихось речей, чи там є буде водичка для дітей, чи там буде можливість, якщо там буде на, на, потреба буде перебувати дітям довго, чи там є потреба, є моменти для того, щоб можна було справити відповідні фізіологічні потреби для дітей.
Угу, угу, угу.
От такі от речі ми дивимося і складаємо вкупу цей акт спільно з надзвичайними ситуаціями і говоримо, так, все окей, у вас все супер, можете, можете навчатися.
То яка ситуація?
Е, ну, більш-менш.
Більш-менш.
Більш-менш. Ви знаєте, ну, краще, але всі ж пересторога така, ну, нема укриття і все.
Ну, краще, щоб було більше. А менше дуже-дуже менше. Угу.
А якщо укриття не готове, то ніхто й не підпише ніякий акт. І ясно, що ніхто на, на себе...
А якщо не підпише, значить не буде процесу освіти.
А не, не, не буде, не буде он, офлайн навчання, буде воно онлайн.
Угу.
От і все. От тут якби така, і ніхто зараз на себе відповідальність таку стосовно безпеки, особливо для дітей, ну і в тому числі для вчителів, для персоналу школи, ніхто не візьме.
Угу. Звісно, що ніхто не візьме. Але тим не менш, перше вересня буде, навчання буде, діти підуть, знову-таки саме там, а це вже, як ви сказали, друга скрипка, і перша, і взагалі весь оркестр адміністративний, який цим займається.
Ну,
Я переконаний в тому, що партитура є, вивчили всі свої партії і зіграєте просто на відміну, і наші діти будуть вчитися нормально.
да.
Дякую вам. На жаль, маємо виходити з ефіру. Ще раз нагадаю, перший заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби у Вінницькій області Олександр Павлович Сорочан сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Щиро дякую вам.
Дякую вам.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.